Державний герб, гімн і карта України. Патріотичний триптих з бісеру віднедавна урізноманітнив інтер'єр хімічного цеху ПАЕС. Що особливого бачити національну атрибутику на стінах українського підприємства навіть у такій інтерпретації? Новий сенс, спродукований обставинами війни. Від початку повномасштабного вторгнення поняття патріотизм, воля, свобода по-новому трактуються, відчуваються і відтворюються.
Багато людей, які перестроїли зразу після цього повномасштабного нападу на Україну. Я думаю, що оце побачать, що ті, хто ще не розуміє, що тут робиться, то ці люди, коли подивляться тут, побачать, що багато людей, ті, які за Україну, які люблять свою країну.
Авторство цих картин належить працівниці ПАЕС Галині Дідурик, хімікині за професією з багаторічним стажем. Після важкого робочого дня вишивання для неї відрада. Творчому захопленню понад 20 років. Каже, ніколи не ставила за мету демонструвати свої витвори на широкий загал. Якось майстриня-вишивальниця надихнулася українськими мотивами для своїх робіт. Відтоді виникла ініціатива створення патріотичної композиції.
Я в інтернеті знайшла заготовку вишивки бісером. Спочатку це був гімн України. Мені дуже сподобалась сама картинка. Я замовила цю роботу і вишила герб України. Потім вдома з чоловіком порадилися, і чому б не створити цілу композицію, яка складала з себе і герб України, і карту України.
Втілювати спільний задум взявся чоловік умілиці Володимир, інженер з експлуатації хімцеху. Непримітну сіру стіну виробничого приміщення обрамили синьо-жовтими кольорами, задекорували малюнками пшеничних колосків і маків. Нехай тішиться око працівників цеху і зміцнюються патріотичні почуття, вирішив натхненник.
Ми хотіли якось підняти дух персоналу, людей, які до нас заходять на второй этаж, тільки підіймаються тут. Якраз підходить місце під вот это все, під картинки. І потім, щоб люди були більш увірені в завтрашньому дні, вірили в нашу перемогу.
Колегам така ідея до душі припала.
Ми повинні щось своє таке мати, ми повинні от, ну, таке от розвивати, тому що, ну, сильно воно було це все загублене у нас в житті.
Тут акцентують, композиція патріотичної стіни ще не на фінальному етапі. Задля відчуття цілісності додадуть декілька штрихів. А відтак з усього почутого і побачено вже вимальовується чітка картина. Персонал хімічного цеху без перебільшення – свідомі українці. Кажуть, одні з перших ініціювали різнобічну волонтерську допомогу захисникам і потерпілим вже деокупованих територій.
Хлопець, який був волонтером, він грузив все в свою машину і віз туди, в Херсонську область, коли освободили, ну, допомагали.
Кожна людина приносила все, що може, там одеяло, простині, там, харчі, Потім і скидалися гроші, вони там самі робили і тушонку, і так далі.
Волонтерити, донатити ЗСУ, споживати український контент, патріотично висловлюватися через мистецтво, нарешті дослідити історію України і удосконалити калинову мову. Велика війна в переважної більшості синхронізувала відчуття національної приналежності і активувала патріотизм і волю. А воля народу завжди вирішальна.